Одна з основних проблем людей з їх кукухою в тому, що вони від себе забагато хочуть. В мене абсолютно так само. Цікаво, що люди від себе вимагають чогось, хоча ці побажання до себе вони беруть зі стелі. У мене є клієнти, котрі кажуть, що я вважала, що до двадцяти п'яти років я вже повинна бути заміжня та мати дитину. Коли я питаю, а з чого ви це придумали, як ви прорахували те, що в двадцять п'ять років у вас повинен вже бути чоловік та дитина, людина не знає. Це бажання отак от, котре береться зі стелі. Так само бажання стати успішною к тридцяти рокам, купити машину к двадцяти семи рокам, побудувати будинок к тридцяти рокам, чи ще щось зробити к тридцяти рокам. Якщо в людей спитати, як ви це прорахували, чому саме такий вік, людина не знає, що відповісти, тому що ніхто не рахував. Так, я, в мене є проблеми в стосунках з чоловіками, мені на те, щоб вирішити ці проблеми, треба там як мінімум два роки роботи з психологом, потім мені треба десь півроку для того, щоб походити на побачення, потім мені треба ще рік для того, щоб якщо все буде добре в стосунках, я вийшла за цього чоловіка заміж, але мені треба закладати те, що він може не хотіти в той момент на мене, на мені одружитись. Ніхто так не міркує. Люди сидять такі, до двадцяти п'яти років я повинна вийти заміж, і щоб в мене був власний будинок. Все. Іноді люди усвідомлюють, що вони придумали і поставили собі якусь ціль просто зі стелі, бо просто захотілось. От вони були підлітками і просто їм стукнуло, просто захотілось. Іноді люди це не розуміють, що буває частіше. І після двадцяти п'яти чи після тридцяти вони просто тупо нападають на себе за те, що в них не вийшло. Ви просто уявіть цей концерт. Людина собі придумала щось, їй просто захотілось за рік схуднути на тридцять кілограмів. Ну, захотілось, ну так хочеться. Захотілось. Їй просто захотілось, а потім вона просто почала себе знищувати, втап-, втаптувати себе в багнюку за те, що в неї не вийшло. Ви уявіть просто. Саме через те, що ми придумуємо заздалегідь нереалістичні цілі, якщо б вони були реалістичними, ми б до них приходили. Ви б до них приходили, якщо б вони були реалістичні. Саме через те, що ми ставимо собі нереалістичні очікування, тобто ми від себе вимагаємо чогось, як від комп'ютера. Розумієте, от комп'ютер, його можна запрограмувати, щоб він там вам, не знаю, рахував якісь алгоритми за п'ять або за десять хвилин, або за півгодини. Запрограмувати комп'ютер можна.
А людина придумує собі цілі, очікує це від себе так, наче вона комп'ютер. Людина не закладає емоційний ресурс, фінансовий ресурс, не знаю, моральний ресурс. Людина нічого не закладає, коли вона щось від себе вимагає. Іноді люди закладають. Да, мені для того, щоб заробити на машину, мені треба стільки-то років відкладати, по от стільки відкладати, і тоді, можливо, к двадцяти семи рокам я зможу купити машину. У людей же не так. Я повинна к тридцяти вже купити собі Audi к'ю п'ять. І все. І хоч ти всрись. Так само ставиться ціль з грошами, так само ставиться ціль з чоловіками, так само ставиться ціль з дитиною іноді, так само ставиться ціль зі схудненням. Уявляєте? Уявляєте? Ми страждаємо від того, тільки від того, що заздалегідь очікуємо від себе нереального. Аутоагресія. Це і є, коли я хочу від себе більше, ніж я можу. Коли я хочу від себе сильно більше, ніж я можу. Наприклад, людина не просто хоче машину і дитину. Людина ще хоче всім подобатись, щоб її ніхто не критикував, щоб на неї ніколи ніхто не ображався. Тобто, чим більше цих вимог і чим більш вони... Я не знаю навіть, звідки вони беруться, але ми просто їх отак от, отак от просто <laughs> придумаємо. Але чим більше воно нереалістичне, тим більше в людини буде аутоагресії. Чим більше в неї буде аутоагресії, тим більше в неї буде залежна поведінка, це раз, переїдання, ер ха пе, паління, алкоголь і так далі. По-друге, їй буде складніше прийти до цієї цілі. Тому що, розумієте, коли ти хочеш просто прочитати книжку, і тебе ніхто не примушує її читати, ти просто хочеш її прочитати. Та ти іноді читаєш, да, ти іноді там їдеш на роботу читаєш, іноді ввечері читаєш. Коли над тобою хтось стоїть і ну коли ти вже її дочитаєш? Ну то якось стає трошечки складніше. Навіть якщо ти будеш її читати під таким примусом, ти нічого з неї не запам'ятаєш. Так само і люди, коли ти повинна купити машину к тридцяти рокам від себе, ну то якось воно трошечки складніше стає купити машину, коли ти постійно під от таким наглядом і давай швидше, швидше, швидше. Отак люди себе пхають до успіху, до багатства, до грошей, до схуднення і очікують, що вони під таким натиском до цього дійдуть, а ще коли дійдуть, то стануть щасливими.
Я завжди кажу, як цікаво. Тобто ви над собою знущаєтесь, ви до себе жорстока, але там, коли ви дійдете, відпахаєте, ну там ви станете щасливі. Як мені сказала одна жінка, коли я схудну, я почну себе любити безумовно. І я кажу, знаєте, що я зараз чую? Коли я виконую умову, я почну себе любити безумовно. От так само і з успіхом. Я зараз постраждаю на свою освіту. Я зараз постраждаю на цій роботі. А там я стану начальником, я стану успішною, стану щасливою. За... От, от ви, ви десь таке зустрічали, щоб людину вбрали в полон і казали, ну ти, ти після полону станеш щасливою. Ви десь таке зустрічали? Ви взяли себе в полон, знущаєтесь над собою так от, дай мені те, що я хочу. От коли людина ставиться до себе як до об'єкту, котрий повинен виконувати мої забаганки. Ну, то я придумала машину в тридцять років, ти давай зроби. Оце така дуже жорстока і дитяча позиція до самого себе. От дитина, мама, купи мені куклу. Мама каже, нема грошей. І дитина, е, хочу куклу, хочу куклу. Дитині пофіг, у вас є гроші, нема грошей, у вас там кредити, не кредити, ви на двох роботах працюєте, грошей на їжу не вистачає, яка там кукла? Дитині пофіг, дай мені куклу. Так само людина ставиться до самої себе, коли дай мені машину, дай мені схуднення, мені все одно, ти можеш, не можеш, обісрись, головою об стіну розбийся, дай. І під таким натиском людина очікує, що коли машина з'явиться, коли гроші з'являться, то вона буде щаслива. Вона не буде щаслива. Вона буде от така. Чого, чого ще побажаєте, слуга? Розумієте? А ви машину купили, да? Дитяче бажання задовольнили, машину купили, а потім дитина така, а я цю куклу вже не хочу, я хочу вже ту. Так у людей відбувається. Ця Ауді мені вже не підходить, мені треба більша Ауді. Ця вага мені вже не підходить. Тепер ти недостатньо спортивно виглядаєш. Тепер в тебе проблеми зі шкірою. Оця дитячі забаганки по відношенню до себе, вони ненаситні. Якщо вам внутрішній голос каже, ну, якщо ти купиш машину, то тоді ти точно станеш щаслива.
Це як я. Я дуже хотіла собі машину. І як ми зазвичай це уявляємо? Я куплю машину, я буду така крута, я буду їздити, коли захочу, я буду на своєму автомобілі сторіси знімати, я буду відчувати, що мені ж не треба користуватись громадським транспортом, мені не буде, я не буду бачити ніяких бомжів, мені буде так круто, так комфортно. Коли я стала реально відкладати гроші на машину і вже зібрала більше половини суми, я, знаєте, стала помічати, що якось не все так радужно буде. Тому що проблеми з парковкою, наприклад. Паркуватись я і так не дуже добре вмію, а тут ще й проблеми з парковкою. Ну, тобто тут паркуватись доведеться, коли в тебе таке одне маленьке місце, і тобі тоді треба впіхнутися. Парковки тут е, біля станції метро, тому що люди оставляють машину, залишають свої машини і їдуть кудись далі на метро. Сплачувати за страховку, доглядати за цією машиною, розбиратись з тим, де її зараз ставити, чи можна її взагалі ставити біля дому, чи є тут взагалі місце. Ну, якось вже не так все й радужно. І коли я реально себе уявляю за кермом, то там не от така от крута от жінка. Я розумію, що там буде дуже багато стресу, дуже багато страху когось збити, потрапити в аварію, буду переживати, що з машиною щось станеться, я ж стільки грошей за неї заплатила, а раптом з нею там щось станеться. Це буде стрес. А ми ж це як зазвичай уявляємо? Я буду така крута на машині. Так само люди уявляють себе в худому тілі. Я буду завжди така задоволена собою, впевнена в собі, щаслива, всі будуть мною захоплювати, всі будуть звертати на мене увагу, а потім люди ці худнуть і кажуть, а щось немає цього всього. Да, біля дзеркала людина може і отримує задоволення, але окрім цього вона там постійно відчуває голод, наприклад, постійно думає про їжу. Щось ніхто нею так не захоплюється, як вона це уявляла. А якщо хтось і захоплюється, ну то дві секунди позахоплювався і забув вже про те, що ви схудли. Щось це ніяк не вплинуло на мою впевненість в собі. Я схудла, а мені так само страшно і дискомфортно спілкуватись з іншими. Тепер я переживаю не за те, як я виглядаю, а за те, наскільки я правильно кажу, наскільки я цікава, наскільки я розумна. Розумієте? В реальності все не так. І коли ти це розумієш, що ніякої точки в ніякому майбутньому, коли я щось собі придбала, якоюсь стала і стала повністю задоволена, не існує, то тоді можна перестати від себе постійно отак от чогось вимагати. Можна перестати ставитись до себе як до об'єкту, котрий повинен виконувати будь-яку вашу забаганку.